Луцька мерія мала намір продати на аукціоні приміщення колишньої котельні на понад 240 метрів квадратних у самісінькому центрі міста без жодних умов. Проте після обговорення на сесії 28 травня це рішення не підтримали. Зокрема, йдеться про колишню котельню на вулиці Винниченка, 30А. Депутат від фракції «Слуга народу» Максим Воскресенський поцікавився, чому вирішили продати без умов таке перспективне приміщення.
Приміщення перспективне в самому центрі міста. Чому у нас продаж без умов, аукціон сам? Чи могли би ми просто це питання зняти і хоча б виїхати комісію, подивитися, в якому стані дійсно це приміщення? То що у нас зараз дуже часто звертаються і громадські, і військові, і інші організації, вони просять приміщення, і це реально приміщення в самому центрі, в самому серці міста.
Очільник відділу управління майном міської комунальної власності Євген Лущакевич зауважив, що будівля стоїть пусткою понад 4 роки і жодним чином не використовується. Обрали ж варіант аукціону без умов, зі слів посадовця, аби, так би мовити, не обмежувати нового власника. На думку заступниці міського голови Ірини Чебелюк, передати приміщення не можна, бо ж там треба вкладати кошти у капітальний ремонт. Натомість представниця громадянського руху «Свідомі» Алена Точій наголосила, що підтримує пропозицію Воскресенського.
Я підтримую свого колегу Максима Воскресенського. Дійсно, в нас є дуже багато сьогодні громадських організацій, і в тому числі і військові, і інші, які пишуть гранти, залучають кошти, залучають бізнес для того, щоб їм допомогли розвиватися і мати своє приміщення. Тому я прошу сьогодні не підтримувати, можливо, навіть зробити день депутата виїзний, щоб ми всі побачили, в якому воно стані, і щоб ми розуміли, чи дійсно його треба зносити і будувати з нуля, чи дійсно це приміщення ще можна все ж таки передати і передбачати, чи шукати, верніше, тим громадським організаціям, які бажають розвиватися.
Опісля жвавих обговорень обранці громади взялися за голосування. Рішення не підтримали. Відтак приміщення котельні поки не продаватимуть.